Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і я відкрию вам захопливий світ літератури. Сьогодні ми поговоримо про Марусю, ідеальну героїню одноіменного твору Григорія Квітки Основ'яненка. Нагадаю, що повість «Маруся» належить до мистецького напряму сентименталізм, якому властиве захоплення природою і людськими почуттями. Погодьтеся, історія ідеального кохання Марусі та Василя, якому просто не судилося реалізуватися сповна, викликає розчулення. Твору Квітки Основ'яненка вдається й досі доводити читачів до сліз. Тарас Шевченко в листі до Григорія Квітки писав, цитую, «Вас не бачив, а вашу душу, ваше серце бачу, як може ніхто на світі. Ваша Маруся так мені про вас розказала». Кінець цитати. Тобто твір – віддзеркалення душі автора. Кожне наступне покоління, за концепцією Квітки, повинне бути кращим за попереднє. Маруся надзвичайно красива. Цитую: «Та що ж то за дівка була? Висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очиці, як тернові ягідки, бровоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, тобто троянда, що у саду цвіте. Носочок так собі пряменький, з горбочком, а губоньки, як цвіточки розцвітають, і між ними зубоньки, наче жарнівки, тобто як намистинки на бусах, як одна на ниточці нанизані». Кінець цитати. Не лише врода, але й розум, слухняність, благородство, моральна довершеність особистості вирізняють її з-поміж інших дівчат. Яким було життєве призначення Марусі? Явити красу всім тим, хто її споглядає, тобто хто на неї дивиться. От і виросла їм на втіху, як вища милість, послана батькам, коханому, подругам. Пригадаймо, як Маруся та Василь знайомляться. Він підходить до неї на весіллі з горішками та відразу пропонує зіграти в народну гру «Чіт чи лишка». Хлопець тримає в руках горіхи, парну кількість в одній, що означає чіт, та непарну в іншій – лишка. Тобто згода на те, щоби продовжити спілкування, та відмова відповідно. Маруся відразу постає перед потребою вибору – чіт чи лишка. Це і визначає формат стосунків.
Увагу до деталей у поведінці героїв, відсутність випадкових учинків. До речі, ці горішки Маруся збереже, і потім їх покладуть разом із нею в труну. Для читачів сентименталістського твору надзвичайно важливими є переживання героїв. Тож ми вболіваємо за кожен крок, який закохані роблять назустріч одне одному. Так, після весілля Василь почув, що вранці Маруся піде з подругою в місто, і розмірковує, цитую, «Дівчачу натуру трудно розгадати, бо вони часто буцімто і не люблять, хто їх займає, і буцімто й сердяться, а там собі нишком так його люблять, що й сказати не можна». Кінець цитати. Він не знає, чи їхня симпатія взаємна. А тим часом Маруся повертається додому і, за що би вона не взялася, у неї не виходить і валиться з рук. І водночас те саме відбувається у світі природи. Цитую: «І от рідесенький туманець пав на річеньку, мов парубок приголубивсь до дівчиноньки, і укупі з нею побігли ховатись меж крутими берегами». Кінець цитати. Коли Маруся та Василь опиняються наодинці, то світ навколо перестає існувати, і де вони є, і що кругом них. З одного боку, йдеться про нове, досі незнайоме Марусі прекрасне почуття закоханості, яке, безумовно, окрилює. Але з іншого, вона боїться, що своїми діями, тим, що залишаються наодинці, вони порушують правила. Які? Загравання між однолітками – це нормальна практика. Але Маруся через свої морально-релігійні погляди не приймає такої форми спілкування і не відвідує вечорниці. Маруся має чітке розуміння її особистих кордонів, які не можна переступати. І вона прямо каже Василю, що їхні стосунки можуть існувати лише за умови, що хлопець офіційно покличе Марусю заміж і вони одружаться. Василь просить Марусю не розповідати батькам про їхні стосунки, а дівчина каже, цитую, «Як се можна? Матері й батькові треба усе зараз розказувати й ніколи перед ними не брехати». Кінець цитати. Родина – цінність для Марусі. Їй важливо залишатися чесною з найріднішими людьми. Однак, коли Маруся повертається після побачення додому, то не розповідає батькам про Василя. Це почуття для неї нове, і вона не знає, як його проговорити. Але ж насправді Наум чекав від доньки чесності. Він завжди просив її про те, щоби вона розповіла йому про свою симпатію раніше, ніж це переросте в закоханість. І ми дійсно спостерігаємо за тим, як із кожною новою зустріччю почуття Марусі міцнішають. Маруся каже, цитую, «Без Василя не страшна мені й домовина». Кінець цитати.
Наум, на відміну від Василя, який швидко й до безпам'ятства закохався у Марусю з першого погляду, оцінює її не за зовнішніми параметрами, а за особистими якостями. Батько каже Василеві, цитую: «Се ти, убачивши її очі або щоки, що вона во всім собою красивенька, та й хвалиш її. А я не про її тіло, я кажу про її душу». Кінець цитати. Наум називає доньку янголом, бо вона добра і до людини, і до найменшої комашки. Наум розглядає дочку найперше як доглядачку своєї старості. Його любов прагматична. Звертаючись до Василя, він відповідає, цитую: «Вже сього не можна розібрати. Ти кажеш, що ти більш, а я знаю, що я її отець, стар чоловік, і вже в мене дочки не буде, а ти собі, як захочеш, дівку й завтра знайдеш». Кінець цитати. Після смерті Марусі Наум з Настею просять Василя залишитися коло них, але не дуже дбають про нього. Не зауважують, як він непритомніє коло гробу, як і не здогадалися подбати про Марусю. Наум розпалив піч лише тоді, коли Марусин стан критично погіршився. Тим часом справжні почуття до Марусі має Василь. Це доводить не лише його смерть, а й жменька землі, яку він не кидає в яму, як ті, хто цим ритуалом прокладає собі шлях до Царства Небесного. У монастирі Василь шукає хвороби, щоб пришвидшити смерть. Прийнявши, врешті, факт смерті Марусі, він вмирає за неї з любові. Усе це виписано по-християнському, а позиція Квітки, як і Котляревського в Наталці Полтавці, досить прогресивна. Її можна охарактеризувати як виступ проти старого звичаю. Іван Франко назвав Григорія Квітку-Основ'яненка творцем людової повісті, адже той черпав свої сюжети винятково з життя народного. Як і всі тогочасні письменники, Квітка Основ'яненко цікавився життям простих людей і навіть ідеалізував народ. Смерть Марусі та Василя в кінці – підтвердження того, що вони були занадто ідеальними для цього неідеального світу. А тему любові у творі ми розглядаємо як у найширшому сенсі, ставленні однієї людини до іншої, так і у локальному – стосунки між закоханими. Ще одна ознака народного життя – описи пейзажів, щоденного побуту, звичаїв, такі собі етнографічні замальовки, вписані в сюжет повісті. Тут і елементи обряду весілля, на якому знайомляться закохані, сватання і, зрештою, похорон. Григорій Квітка Основ'яненко без сумнівів був одним із найкращих знавців української психології та побуту.
В описі обрядів важливо все – і символічні деталі, й образи. Пригадаймо, наприклад, епізод сватання. Дівчина вдягає найгарніше. Коли її кличуть в кімнату, скромно стоїть і колупає пальцем піч, залишаючи під нігтями частинки батьківського дому. А тим часом весільні старости розповідали про князя, який шукає куницю, тобто про потенційного нареченого, який шукає дівчину. Цитую. «Сьогодні рано устали й зараз на слід напали. Пішов наш звір та до вас у двір, із двора до хати. Тепер желаємо його піймати. Певно, вже наша куниця у вас у хаті, красна дівиця». Кінець цитати. Старости – це посланці, які повинні зловити куницю та попросити господарів дому, в який забігла куниця, батька з матір'ю, віддати дівчину заміж. Отже, сьогодні ми говорили про втілення морального й естетичного ідеалів в образі Марусі із одноіменної сентименталістської повісті Григорія Квітки Основ'яненка. Маруся красива зовні та всередині, вона добра до людей та чесна з собою. Разом із Василем вони ідеальні герої в неідеальному світі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!